Службу сто два надійшло більше дев'яти тисяч викликів. Всього зареєстровано завдань шістнадцять тисяч сто сімдесят три. Е, значить, за весь період з двадцять сьомого нуль другого по п'яте нуль шосте, знову ж таки наголошую, по п'яте нуль шосте, ми не беремо по сьогоднішній день, станом на сто днів, е, складено адміністративних матеріалів по лінії, е, правил дорожнього руху три тисячі сто вісімдесят сім. три тисячі сто вісімдесят сім матеріалів. Це мається на увазі і постанови, і адміністративні протоколи. Е, значить, е, сталося двісті сорок шість Д Т П, двісті двадцять п'ять Д Т П без потерпілих, тридцять вісім Д Т П, на жаль, з потерпілими. Дуже багато, відразу скажу. Е, в тридцяти восьми Д Т П, е, загинуло чотири особи. Тобто чотири випадки летальних. Е, сто сімдесят п'ять протоколів, е, складено за керування транспортними засобами в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Тобто теж сто сімдесят п'ять протоколів, це, ну, це багато насамперед. Є випадки, і кожну зміну ми виявляємо, документуємо. Є випадки, коли по шість, е, відразу випадків є, коли по шість за зміну фактів виявляємо. Е, евакуйовано дев'яносто шість транспортних засобів. Це мається на увазі транспортні засоби, які евакуйовані за суттєве заважання руху, е, та також в порядку статті сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Е, у нас сімдесят сім відсотків сплачених штрафів. сімдесят сім відсотків. Показник, ну, високий. Високий показник. Значить, адміністративні матеріали по лінії, е, громадської безпеки. тисяча двісті двадцять матеріалів. Відразу давайте по основних так пробіжусь. сто шістдесята стаття, це у нас п'ятдесят п'ять матеріалів крадіжок. Е, сто сімдесят третя стаття, це дрібне хуліганство, двісті дев'яносто дев'ять матеріалів складено. Е, сто сімдесят восьма е, стаття, це мається на увазі, е, поява в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння або розпивання. Е, значить, п'ятсот сімдесят одна постанова, одинадцять протокол-, протоколів по частині третій. Теж дуже багато документуємо. Е, дуже багато фактів сто вісімдесят п'ятої статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це, е, звісно, непокора, невиконання законних вимог поліцейських. Е, відразу ж до-, до-, додам сюди, що є факти, там, де патрульним поліцейським були нанесені тілесні ушкодження, відкриті Є Р Д Р по факту триста сорок п'ятої статті Кодексу, е, Кримінального кодексу України. Е, є факт також триста, е, внесення відомостей в Є Р Д Р по статті триста сорок два Кримінального кодексу України, це не-, не-, непокора працівникові правоохоронних органів. Тобто відразу наголошую, що діємо ми, е, в межах чинного законодавства, і там, де є факти, там, де патрульним поліцейським погрожують, загрожують і наносять тілесні ушкодження, відразу документуємо і будемо в подальшому це робити. Е, кількість звернень громадян міста з приводу сімейних с-, с-, сварок практично не змінюється протягом усього звітного періоду. В середньому у нас двісті п'ятдесят звернень за місяць.
Е, і це сварки між сусідами двісті сорок сім, е, повідомлень, повідомлень про бійки двісті сорок сім також разів виїжджали на повідомлення про бійки. Е, є випадки, що на лінію сто два надходили е, виклики про те, що загубилися, загубилася дитина. Е, відразу наголошую, що такі виклики ми обслуговуємо дуже швидко, максимальна кількість екіпажів, тому що, ну, розуміємо, дитина – це все. Е, десять випадків цих було, і слава Богу, що спільними зусиллями вдавалося дітей знайти, і все у нас в порядку. Значить, е, порушення правил вигулу собак. Теж складено сорок матеріалів. Е, тридцять пожеж зареєстровано. По часу прибуття, по часу прибуття. Зрозуміло, що в кожного патрульного є, в кожного екіпажу є свій квадрат патрулювання. От в межах пат-, е, квадрату пу-, е, патрулювання у нас середній час, е, прибуття на виклик складає три-чотири хвилини. Е, Є випадки, коли квад-, ну, патруль на своєму квадраті зайнятий, е, обслуговує виклик, приходить завдання, знову в цей квадрат направляється патруль з іншого квадрату, а є випадки, що з іншого кінця міста. То виклики, коли виїжджає патрульний на сусідній чи інший квадрат, складає десь шість-сім хвилин у нас термін прибуття по цих викликах. Це коротенька статистика. Думаю, цифри ви почули. Роботи дуже багато, працюємо активно і будемо працювати. Що, перейдемо я далі до другого блоку питань. Будемо спілкуватися.